Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Хочу презентувати класну автівку, яка заїхала до нас на майданчик. Автомобіль в красивому топовому кольорі, на класній комплектації. Саме цікаве у нас пробіг 127 тисяч. Це у нас Passat B8 комплектації Highline 2018 року на 2-літровому турбодизелі на 110 кВт, на 150 кінських, на автоматичній коробці передач DSG DQ381. Пробіг 127 тисяч. Автомобіль вже на українській реєстрації. Дану автівку ми привозили 8 місяців тому для наших постійних замовників. Сьогодні зробили трейдин, автівку підготовили та виставляємо продаватися. Тут у нас великий бонус, що вона вже на українській реєстрації. Ми її приганяли з пробігом 101 тисяча кілометрів, в даному автомобілі 127. Ще одненький бонус, що вона повністю обслужена на 101 тисячу. Наші постійні замовники повністю її обслужили, замінили комплект ГРМ, замінили масло в коробці, замінили тормозні диски та колодки, замінили, ну, звичайно, було три заміни масла в двигуні. 1000 кілометрів назад була заміна масла в двигуні. Автомобіль повністю обслужений на новій літній гумі, до речі, друзі. Також проїхала 5000 на легкосплавних 18 дисках, диски без жодного бордюрчика. Автомобіль купувався в Німеччині без єдиного підфарбування по кузову. Гляньте, в якому стані. Забрали професійного детелінгу, зробили відновлююче полірування, хімчисточку. Та сьогодні він у нас на фотосесії. Отакий жирнючий Passat B8. Їх в Німеччині зараз знайти з хорошим пробігом нереально. Даний автомобіль ми зробили по трейдину. У нас заїхав Артон. Нашим постійним клієнтам автівка дуже сподобалась. І ми забрали класнючий Passat, який ми самі приганяли, повністю обслужений. Так що не зволікайте, хто вміє рахувати кошти, він це все зрозуміє. Колір дуже красивий, по кузову зауважень немає. Фари у нас самі топові, максимальні, вже в бронеплівці, з переключанням ближнього, дальнього та вирізання зустрічного транспорту. Ми бачимо 360 парковочку, дістрони, камери також 360.
Автомобіль сам паркується. Зразу фокусую він-код. Кого зацікавила дана пропозиція. Камера в вітровому склі. Асистенти в нас по максимуму, всі присутні. Панорамний дах, безключовий на всі двері. Друзі, гляньте, який у нас жирнючий салончик. Шкіряний салон, шкіра напа з вентиляцією, з продувочками, з електрорегулюванням та пам'яттю водійського сидіння. Гляньте, стан без нюансів. В авто не палили. Гарний збережений стан, гляньте, пороги без жодної подряпини. Все дуже гарно. Повний склопакет, зеркала гріються, складаються, атмосферні підсвітки в дверних картах, асистент сліпих зон, асистент тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо, також з підігрівом, гляньте, в якому стані, датчики світла, датчики доща, 127 пробігу, LED-приборочка. Асистенти в нас, друзі, всі. Гляньте, тут в якому стані підлокітник, все гарненько, ручечка. Тут все у нас вже заброньовано в плівці, моніторчик також в матовій плівці. Вже все підготовили для майбутніх власників. Присутній CarPlay, Android Auto, вентиляції, підігріви передніх та задніх сидінь, DCC підвісочка, 5 режимів руху, підігрів керма, трьохзонний клімат-контроль, камера 360, потолочок без прокурів, авто не палили, два ключика, по пластику зауважень немає, все гарно. Камера все працює. Задній ряд сидінь також в гарному збереженому стані. Ззаді взагалі ніхто не їздив. Гляньте, все чистенько, все гарненько. Задні сидіння гріються. Гляньте, по пройомчиках все ідеал. Дверні карти також по пластику. Зауважень ніяких немає. Задня оптика також у нас максимальна. Електропривід. Дві кнопочки маємо комфортне відкривання багажнику без допомоги рук. Гляньте, тут у нас також все порядочок. Нічого не подерте.
Хто знає їхнє болюче місце, по пластику постійно тут є зауваження, по бамперу. Тут у нас все як нове. Кришечка також в ідеалі. Розеточка 12 вольт, присутня шторка. Це у нас Євро 6, присутній AdBlue. Безключовий, я казав, на всі двері. В хром-пакеті. Такий жирнючий, як то кажуть, пасасатик буде у нас продаватися. Так що, друзі, не зволікайте. Гляньте стан сидінь, все як нове. Два ключика. Також в гарному стані сидіння водія також регулюється, електроспиночка. Все під'їжджає. Бардачок з охолодженням. Лобове у нас 18 рік, ще в оригіналі. Є незначне засічення по бамперу, ну, але не критично. Так, зараз заглянемо під капот, що у нас там робиться. Жоден болтик не знімався, не крутився. Автівка без ДТП, без підфарбувань. Рідини всі замінені. Демпфер не стукає, все гарненько, підтікань ніяких немає. Виглядає жирно. Так, перевірка лакофарбового покриття.
Жодна деталь не крутилась, не знімалась. Все в оригіналі. Так що, друзі, хто шукає чесного Passat з рідним пробігом і в рідній фарбі, не зволікайте. Це у нас перевірений двигун на чугунному блоці 110 кВт, 150 кінських. Коробка також DQ380 мокра. На такому пробізі будете ще їздити, їздити. Діагностику підключали без жодної ошибки. Все в нормі, турбіна в нормі, форсуночки в нормі. Свічки накала також в нормі. До речі, зони під ручками також все захистили, забронювали. По підвісці питань, зауважень також немає. Спереду замінили дві передні стійки, також нові. 1000 кілометрів назад. Прийомчику також у нас все гарненько. Авто не фарбоване, в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. Жоден болтик не крутився, не знімався. Чесна перевірена історія. Повністю обслужений. На українській реєстрації вже не треба сплачувати ні пенсійний фонд, нічого. Заїхали в сервісний центр. 1500 гривень. Перереєстрували даний транспортний засіб і поїхали додому. На класній обслуженій автівці. Так що, друзі, не зволікайте. За дану пропозицію ціна буде 25 тисяч доларів. Мінімальний торг. Так що не зволікайте, чекаємо вас на тест-драйв. Всім гарного дня!